Всім привіт! Сьогодні на огляді, ну і на продажі, в принципі, Nissan Leaf 2015 року, 30 кВт батарея. Зараз ми його продіагностуємо. Ну, як вам сказати, на сьогодні є набагато, звичайно, сучасніші машини. Такі, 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 отакі. Може, зараз вже і не буде. Але ж питання в іншому. Перевірена, класна, в неймовірній комплектації, чудового кольору, домашня машина не привозилась на продаж. Просто клієнт оновив на більш, я вам більше скажу, більш свіжий Leaf, і цей в продажу. З машиною йде два комплекти резини. Одна ще встановлена на машині літня. Вона непогана, але нічого там фантастичного немає. Інша така ж не фантастична зимова в багажнику. Тим не менше, ви ж бачите, що це прояв все рівно людяності і продається все разом. І давайте одразу подивимось по лакофарбовому покритті, що тут з нею так, що не так. Адже ви ж знаєте, що ці машини часто були пошкоджені, сюди до нас їхали. І щоб ви нас не їхали з ілюзією того, що все тут зовсім ніколи не фарбоване. Бувають фарбовані машини. І це просто не потрібно приховувати. От і все. Так що це за коси. А особисто я Nissan Leaf якби не дуже люблю. Не, що це таке? Не дуже люблю, коли тут прилягання немає, щоб ви розуміли. В теорії я Nissan Leaf не дуже люблю. Але коли, ви знаєте, оце, бачите, якийсь клаптик тут невеличкий. Оце щось. Не знаю, там пару мікрон, але ви ж повинні все бачити. Повернусь до теми, не дуже люблю Nissan Leaf, але номінально за свої гроші, за стільки, як вона коштує, в хорошій комплектації, плюс її можуть ремонтувати, я не знаю, там на зупинці. Якщо постояти 20 хвилин, можна знайти того, в кого є запчастини на Leaf. І зараз переверну, тут у нас є фарбоване крило. Можна на зупинці навіть знайти того, в кого є запчастини на Leaf, і хто може вам його прошити, і хто може його повністю діагностувати. Тобто машина вже цілком придатна для ремонту. Плюс до цієї машини може це крило і фарбоване, і шпатльоване, і все, що хочете. Ну, шпатльоване як? Це краєшок, але тим не менше. До цієї машини може йти збільшена батарея з тепловим насосом, але це я дам вам контакт власника. Домовляйтесь, я знаю, що це не дешево коштує. І я не знаю, наскільки це виправдано. В першу чергу, із-за того я сказав власнику, що от я зроблю про це ремарку, так? О, продасться. Спасибі вам, небеса. Ну і пташки, які у вас там літають. Ну, от, сказав, що ну, тут Є момент ще полірувати. Коротше, два крила в нас фарбовані передні. Це трошки фарбоване, а те прекрасно фарбоване. Тут локальне, бачите? Чикс, чикс, і тут Magic, тут же тут. От. Я, коротше, замірявся і забув, що хотів сказати, але те, що помітно, що тут просто фантастичний колір. От. Зараз в затінку він не такий вже, але коли трошечки із сонця, то вона, звичайно, виглядає прекрасно. Так, тут у нас ціленька, на чому ми з вами закінчили на крилі. Тепер погнали двері. От. Але ви знаєте, є категорія людей, яка тащиться від ліфів ще досі від дизайну. Я вважаю, що ця машина трошки вже на фоні інших всяких там ID, навіть Zoe. Бачите, вона може і не виглядає супер сучасною, але класний кліренс, великий бампер, якщо навіть кудись притиснулись, він, дивіться, покажу вам. Бачите? За рахунок того, що він величезний пластиковий, ви будете, от машинка трошки хитається, ніяких пошкоджень не буде, бо якраз ця така демпферна частина його прекрасно відпрацьовує. Так само і задня. От, за цього мені подобається ця машина, звичайно, з камерою, зі всіма пирогами по парковці. Але якщо якась така ситуація, звичайно, не КАМАЗ, бо від КАМАЗу навряд чи цей бампер вас врятує. Але якщо якась така там побутова якась клумба, парканчик, інша машина, то ви знаєте, навіть можна обійтися без всяких там страхових випадків. Це я вам з досвіду. <laughs> Ну, не з цієї машини, звичайно, було в якомусь 18-му році чи якому. Тоді ще ліфи були ого-го. Цілий космічний корабль, не всі вміли їздити, ніхто не знав, що це за режим Б на коробці передачі, що він значить. Ну, і в Google теж було впадло, розумієте? Так. Так що була в мене ситуація, після якої я знаю, що ця машина непогана. По плавності ходу нарікань взагалі по ній немає ніяких. Гарно їде, слухається, все інше. По динаміці, ну, звичайно, ну, ти, коли ти поїздив на якійсь там умовній Теслі, потім Ліф, це звичайний, класний, зручний електромобіль. Дивіться, повний електропакет. Давайте перейдемо вже в салон. Повний електропакет, сидіння в нас механічне. Дорогі мої, не знаю, вже трошки впадло виходити, але для вас, звичайно, я це зроблю. Машина з двома портами.
Да? Всі знаємо, що це. І всі знаємо, чим вони відрізняються і чому один Nissan Leaf може продаватись півроку, а другий по хорошій ціні з'являється на сайті і просто швиденько продається. Так, це ті самі два порти, це можливість швидкісної зарядки. Так, що у нас тут? Коробка передачі, оцей режим B. Ну, коротше, це з рекуперації просто. Один раз включив, другий, вже вона з рекуперації. Тут у нас підігрів сидінь, кондиціонер. Да, не дуже вона любить кондиціонер, але тим не менше він є. Навігація потребує оновлення. Музика з Bluetooth. Тут навіть є USB, є AUX. AUX закривається, там на кришку більше витратили при виробництві, ніж на цей. Круїз клімат, всі діла. Дивіться, важливий момент. СОХ тут 78%, тобто 135 свої сміливо вона проїжджає. Ніяких маніпуляцій з батареєю не було, бо є ж там спеціалісти, що піднімають його там на 100 з чимось відсотків, ну, як мінімум так пишуть в рекламі. Але ні, тут можна провести певні ще балансуючі процедури з батареєю. Чи треба вони, чи ні, питання лише буде ваше. Але зараз машина проїжджає сміливо 135 км, можемо з вами протестувати. Ось. По ходовій ні по чому немає зауважень. Нагадаю, ця машина не готувалась на продаж. Це в нас виключно клієнтська машина. Вона була завжди ну, в одних руках. Її любили, мили, обслуговували, все як потрібно. Кому потрібно придбати в кредит і лізинг, проспект Перемоги 34. Підходьте, будь ласка, зробимо для вас найкращі умови. Всім дякую, хто дивився відео. Гарного дня!